На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.